Тарасівське сміттєзвалище або полігон по похованню твердих побутових відходів, який приносив багато неприємностей мешканцям навколишніх сіл і був одним із проблемних антисанітарних зон, вже півтора року працює за відповідними технологіями і дотримується норм прийому і поховання сміття. Головне – це приймати побутові відходи лише четвертого класу і правильно їх складувати. Після цього систематично робити пересипку на 2 метри сміття 25 см ґрунту або будівельного відходу. Якщо цього не робити, то влітку сміття може зайнятися полум'ям, а весною і восени у землю із природними опадами можуть потрапляти хімічні сполуки, які є результатом інтенсивного гниття, а у повітрі постійно буде стояти неприємний запах.
Год назад были большие проблемы с этим полигоном. Пришло новое руководство на этот полигон. То представление, которое было раньше об этом полигоне, было как о помойке.
Декілька років Тарасівський полігон наносив непоправної шкоди навколишньому середовищу. У 2000 році його навіть закрили, та за тиждень він знову запрацював, бо стихійні звалища у районі виросли, мов гриби.
Неоспоримую помощь, конечно, нам оказывает наш район Киево-Святошинский, то есть непосредственно перший заступник Николай Иванович Коврон. То есть это нам была выделена администрация, была выделена техника. Ну, вы же знаете, что до 2017 года каждый полигон должен быть оборудован сортировочной линией. На сегодняшний день мы ведем переговоры с немецкой компанией о поставке. Буквально, я думаю, что в октябре, в ноябре вот здесь появится немецкая компания, которая будет пересортировать.
На сьогодні керівництву Києво-Святошинського району вдалося реанімувати половину території полігону без жодних дотацій. І зараз його робота знаходиться під жорстким контролем і триває згідно чинних норм.